Привіт! Сьогодні ми поговоримо про площу круга, а також про поняття кругового сектору. Що ж, минулого разу ми познайомилися із поняттям числа пі, а також із формулою для знаходження довжини кола. Ці поняття знадобляться нам зараз. Площа круга чимось схожа із довжиною кола, оскільки площа теж залежить від радіусу цього круга. Проте ця залежність не є прямою пропорційністю. Математично доведено, що площа круга буде дорівнювати пі помножити на радіус в квадраті. Площа круга зазвичай позначається через букву S. Число пі ми вже розглядали, наближено це дорівнює три кома чотирнадцять. Ну а з радіусом кола ви вже знайомі. Отож, ще раз, щоб знайти площу круга, потрібно число пі помножити на радіус в квадраті цього круга. Тепер перейдемо до поняття кругового сектору. Я більш ніж впевнений, що багато хто з вас у своєму житті їв круговий сектор. Так-так, ви все правильно почули. Саме їв круговий сектор. Я кажу у такому формулюванні, адже маю на увазі піцу. Зазвичай піцу розрізають на шматочки. І якраз ось цей один окремий взятий шматочок і є круговим сектором. Уявімо, що у нас є піца, яку розрізали на вісім рівних шматочків. В результаті вийде вісім кругових секторів. Адже, згідно визначення, круговий сектор – це така фігурка, яка складається із двох радіусів кола, а також дуги. Давайте подивимось детальніше на ось цей окремий взятий шматочок. Бортик піци буде слугувати нашою дугою кола. А ось ці лінії розрізу – це й будуть, відповідно, радіуси нашого круга. Тобто виходить, що один шматок піци за такого розрізу виходить круговим сектором. При цьому не обов'язково було розрізати нашу піцу на рівні шматки, щоб отримати круговий сектор. Адже круговий сектор – це частина круга, яка міститься між двома радіусами та дугою. Тобто можна було розрізати на довільні шматочки. Тепер перейдемо до задач, в яких використовуються формули як на довжину кола, так і на площу круга. Одразу почнемо із такої. Потрібно знайти площу круга, який обмежений колом, довжина якого дорівнює тридцять один кома чотири сантиметри. Підемо з кінця. Для того, щоб знайти площу круга, потрібно знати радіус цього круга. Але у задачі нам дано лише довжину кола. Але ми пам'ятаємо, що, знаючи довжину кола, можна знайти і його радіус. Для цього використаємо наступну формулу. R дорівнює L поділити на два пі. Підставляємо замість L наше значення з умови тридцять один і чотири, а замість π підставляємо три кома чотирнадцять.
Після скорочення отримаємо, що радіус нашого круга буде дорівнювати п'ять сантиметрів. І тепер отриманий радіус можна підставити у вже розглянуту формулу для знаходження площі круга. S дорівнює π помножити на r в квадраті. Підставляємо замість r п'ять, а замість π підставляємо три кома чотирнадцять, як і завжди. Виходить, що площа дорівнює три кома чотирнадцять помножити на п'ять в квадраті. Після усіх обчислень отримаємо, що площа нашого круга буде дорівнювати сімдесят вісім цілих п'ять десятих сантиметра. Розглянемо ще таку задачу, саме на площу круга. Нехай нам відомо, що площа нашого круга дорівнює триста чотирнадцять сантиметрів. Стоїть завдання знайти радіус такого круга. Що ж, ми знаємо по формулі, що площа круга завжди дорівнює π помножити на r в квадраті. Таким чином, можна знайти, чому дорівнює r в квадраті, поділивши ліву і праву частину на число π. Виходить, що r в квадраті дорівнює площа поділити на число π. Підставляємо значення. Замість площі триста чотирнадцять сантиметрів, замість числа π три кома чотирнадцять. Після скорочення отримаємо, що наш радіус в квадраті дорівнює сто сантиметрів в квадраті. Тепер найцікавіший момент. Тут нам потрібно поміркувати над тим, яке число при піднесенні до квадрату, тобто при множенні самого на себе, буде давати нам число сто. І цим числом у нашому випадку буде десять. Дійсно, можна легко переконатися, що десять у квадраті дорівнює сто. Тому у відповідь ми записуємо, що радіус цього круга дорівнює десять сантиметрів. На цьому все. До нових зустрічей!